Вітаю, друзі! Наступний сезон все ближче і ближче, а готуватися треба вже зараз. Менше 5 днів залишається до змін класів, і тому пропоную швидко подивитися приблизний рейтинг класів, опираючись на сьогодення тестового серверу. До вашої уваги на екрані узагальнений тір усіх танків, ДД та хілів. Багато з них зазнали як змін, так і повних реворків. Також хочу зазначити, що це відео не сама остання інстанція, бо на релізі розробники можуть додати нових змін. Почнемо з танків. Відкриває A tier у нас Blood DK, який не зазнав жодних змін, і надалі продовжує бути одним з гарних танків як для Mythic Plus, так і для рейдів. Demon Hunter від Плата на зараз є одним з найкращих через останні зміни, зокрема талант годівля демона, який стане метою. Спільнота дуже задоволена ним та готує багато різноманітних збірок. Guardian Druid залишається найтанковішим танком, з нещодавних змін йому збільшили на 20% шкоду всіх здібностей. Пивовар Монах отримав деякі незначні зміни, які майже не впливають, додали трішки більше захисту та трохи шкоди. Протопаладин залишається в меті, попри незначні нерфи. Протвар зазнав найбільше змін, але, на жаль, його не змогли витягнути в топ. Переходимо до хілів. Рестор друїди продовжують бути гарними хілами як в ключах, так і рейдах. Потрібно чекати та дивитися, що буде далі. У Евокера збереження аналогічна ситуація, як у Рестор друїда. Міст Вівер Монк після бафів більш за все стане метою Mythic Plus через великий захил. В рейді за рахунок мобільності стає ключовою ланкою. Holy Pal, напевно, єдиний спек, яким зараз ніхто не грає, а хто намагався, залишав тільки негативні відгуки. ДЦ Priest зараз завдає найбільше зцілення, найбільше шкоди та найбільше користі групі. Holy Priest. Відсутній AOE захил, відсутні захисні здібності та мала користь групі. Restore Шаман все ще може хілити, але не так, щоб вражаюче, не завдає ніякої шкоди та постійно треба пити поти. Переходимо до дамагерів ближнього бою. Frost ДК. Незалежно від білда, усі збірки граються добре. Чудовий damage як solo target, так і в AOE. Разом з сильним захистом роблять його гарним дамагером. Unholy ДК трішки поступається Фросту, але це не заважає йому бути монстром в AOE та підлаштовуватися під різні ситуації своєю гнучкістю в збірках. Chaos Demon Hunter отримав, напевно, що найбільше бафів, і зараз видає величезну кількість шкоди як в solo target, так і в AOE. Велика ймовірність бути наступною метою. Feral Druid зараз недооцінений спек через чудову постійну шкоду протягом тривалого часу. З точки зору AOE він має найкращий профіль шкоди. Сурв Ханта намагається бафати якомога сильніше, але на сьогодні цього ще недостатньо для комфортної гри. Щоб хоч якось конкурувати з іншими, треба багато танців з бубном, а особливо комбінацій з пастками. Windwalker Монах – чудова спеціалізація наступного сезону. Приємна шкода в solo target і AOE в поєднанні з різними здібностями захисту надає право бути одним з гарних ДД. Ретрі Паладин залишається одним з кращих. Єдиний мінус – це шкода в solo target, але це перекривається швидкими КД на здібності. Сап та Assassination Роги вносять колосальну шкоду, але через баги на тестовому сервері важко оцінити в повному обсязі. Outlaw Рога після бафів отримав хорошу шкоду як в одиночну ціль, так і в AOE, але, на жаль, ще не дотягує до вищих рівнів.
Ф'юрі та Армсвари отримали гідні бафи шкоди, і по логіки вони повинні бути в одному тірі, але по відсоткам Армс випереджає і стоїть на тір вище. Енг Шаман повний реворк. На зараз він самий гнучкий спек під усі можливі ситуації. Багато варіацій білдів, які дають величезну та безмежну шкоду як в AOE, так і в одиночну ціль. Переходимо до дамагерів дальнього бою. Баланс Друїд отримав неймовірну шкоду, особливо в AOE, але, на жаль, для високого рівня не вистачає танковості та захисту. Ауг Евокер навіть після всіх нерфів залишається найпотрібнішим класом в усі групи через свої здібності. Devastation Evoker трішки бафнули шкоду, через що він стає на сходинку вище. Beastmaster Hunt зараз на висоті, одна з найбільших шкод в AOE, ротація ніколи не зупиняється та зробили більш корисним для групи. MM Hunt втратив певну частину шкоди через реворк і зараз переживає свої не найкращі часи. Аркан Магу прийшлось багато змін, люди до сих пір пробують різні збірки і на зараз немає об'єктивної думки. Вогняного мага дуже гарно бафнули, та так, що він в найвищому тірі. Добре граються обидві збірки, що робить його звірем. Фростмаг отримав хорошу загальну шкоду, зокрема в одиночну ціль, але по відсоткам трішки не дотягує до вогняного. Shadow Priest відчуває себе зараз на висоті, по різним відгукам варіюється від S до A тіра і виглядає як мета. LM Шаман має велику вибухову шкоду, але AOE обмежується ланцюговою блискавкою. Як і завжди, дає групі багато користі своїми здібностями. Дестролок – один з найпотужних AOE дамагерів, особливо на його двоххвилинних КД. Також велика шкода в одиночну ціль разом з корисними здібностями мають дуже великі шанси опинитися в меті. Демонолок має гарну шкоду в усіх сценаріях. По відсоткам не дотягує до Дестроспека, але в плані постійної шкоди він більш практичний. Афлілок на відносно гарному місці, ніж зазвичай, але з погляду потужності інші спек виглядають краще. Дякую всім, хто подивився це відео, сподіваюсь, хоч комусь воно допоможе. Усім гарного настрою, почуємось в наступному ролику.
12-та бригада Національної гвардії «Азов».